28 листопада Миргородська громада провела у засвіти захисника Руслана Миколайовича Безніщенка. Перед початком жалобної церемонії присутні вшанували пам'ять полеглого хвилиною мовчання. Руслан Безніщенко народився 10 квітня 2004 року в Миргороді. Після 9 класів загальноосвітньої школи номер 9 імені Зубковського він продовжив навчання у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, де зарекомендував себе як дисциплінований і наполегливий вихованець. У 2021 році Руслан вступив до Одеської військової академії на факультет десантно-штурмових військ. З початком повномасштабного вторгнення вже як курсант першого курсу брав участь у боях на Миколаївщині. Після завершення навчання у 2025 році отримав офіцерське звання та став до служби. Його направили до окремої десантно-штурмової бригади, де він очолив аеромобільний взвод і виконував завдання на Вовчанському напрямку. Згодом перейшов до аеромобільної бригади і продовжив службу на Ізюмському напрямку. Побратими поважали Руслана за відвагу, рішучість і готовність підтримати інших. Він був щиро відданий батьківщині, життєрадісний і завжди об'єднував людей навколо себе. На жаль, 11 листопада 2025 року, виконуючи бойове завдання на Харківщині, лейтенант Руслан Миколайович Безніщенко загинув, проявивши справжню мужність до останнього подиху. На прощання із героєм прийшли рідні, близькі, друзі та побратими захисника. Директор Миргородського ліцею імені Зубковського Юрій Ушин висловив щирі співчуття сім'ї полеглого воїна.
Руслан Безніщенко наш учень. У 2019 році закінчив 9 класів нашого ліцею. Ви знаєте, через наші стіни проходить дуже багато людей, дуже багато дітей, але запам'ятовуються не всі. Руслан запам'ятався, бо він був щирий, дружній хлопець. Після закінчення школи, коли він вступив до Кременчуцького ліцею, кожного року приходив до нас в заклад, ми з ним спілкувалися, у нього було багато друзів. Потім почалася війна. Останній раз я бачив Руслана восени минулого року. Він приходив до нашого ліцею, дорослий, мужній, оптимістичний.
Мені в пам'ять врізались ті слова, останні, які я від нього запам'ятав. Він сказав: ми їх зупинимо, ми їх не пропустимо. Все буде добре. І посміхнувся. Від імені трудового колективу, педагогічного колективу, батьків і учнів нашого ліцею хочу передати те щирі слова співчуття і підтримки мамі, татові, братові Роману, всім близьким і рідним. Вічна пам'ять і вічна слава тобі, Руслане, наш учню, наш земляче і наш герою.
Руслан Безніщенко мріяв про власну родину та мирне, світле майбутнє. Хоч його життя було недовгим, воно стало прикладом гідності, сили духу та любові до рідної землі. Пам'ять про нього житиме в серцях людей назавжди.
За той короткий час служби Руслан зарекомендував себе як товариський, мужній, хоробрий офіцер. Низький уклін сім'ї Руслана. Руслан віддав найцінніше, що в нього було, це своє життя за нашу свободу, за наше чисте небо над головою. Спочивай, герою.
Перші мої слова я хотів би присвятити батькам, тому що справді в наші нелегкі часи це дуже важко виховати сина справжнім чоловіком, справжнім воїном, патріотом своєї країни та десантником Збройних сил. Руслан дуже свідома людина. Ви знаєте, він завжди був на позитиві, тому я теж не хочу там десь дуже-дуже впадати в емоції, тому що дійсно я знаю, що він точно це не хотів. Я не буду казати, там розповідати, він був ідеальний. Він, як і всі ми, він не був ідеальним, та проте він був щирим та справжнім. Дійсно, він був справжнім козаком і воїном. І як би не було важко батькам та всім, хто тут зараз проливає свої гіркі сльози, знаєте, що це був його свідомий вибір, що він свідомий воїн. Він ніколи не тікав, не ховався. Він свідомо став на цей шлях і свідомо боронив нашу країну. Я з певністю можу сказати, що до крайнього свого подиха. Ці слова я висловлюю не тільки від себе, я висловлюю від всіх побратимів, з якими він навчався, які його знають. Ми продовжуємо його справу, ми не здаємось, ми боремось далі. Тому дуже, шановні батьки, вам низький уклін. Від всіх побратимів дякую вам за виховання справжнього патріота, бійця та героя України Безніщенка Руслана Миколайовича.
З болем у серці миргородська громада попрощалась із справжнім патріотом і воїном, людиною честі і любові до батьківщини, до родини, близьких і усіх присутніх звернувся представник Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Богдан Зубченко.
Руслан вибрав важку професію на даний час. Це Постійні ризики життям. Кожен з нас повинен пам'ятати воїна Руслана, пам'ятати тих воїнів, які віддали життя за нашу Україну. Те, що російський чобіт сьогодні не знаходиться на нашій Полтавщині, це заслуга наших воїнів.
Земля втратила відданого захисника, який без вагань стояв за свободу і мир. Символ незламності, державний прапор України було передано матері полеглого захисника від імені президента та Верховного головнокомандувача. Секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій висловив найщиріші співчуття і наголосив, що ніхто не зможе відняти у нас пам'ять про наших героїв.
Від імені всіх присутніх і від імені всієї Миргородської громади прийміть щирі співчуття у зв'язку з втратою близької для вас людини. На жаль, ця клята війна забирає найкращих. Таким і був Руслан. Молодою людиною, офіцером, який з юних років вибрав для себе шлях захисника, захисника нашої рідної землі. Людина, яка планувала жити, планувала військову кар'єру, планувала створити сім'ю і жити в вільній незалежній Україні. Але, на жаль, клятий ворог забрав його життя. Але всі ми повинні пам'ятати, що він забрав життя, але він ніколи не забере пам'ять про нього і про всіх наших захисників і захисниць, які віддали найцінніше у цій боротьбі. Ми завжди будемо пам'ятати і шанувати наших героїв. Вічна пам'ять і вічна слава лейтенанту Безніщенко Руслану Миколайовичу. Слава Україні!
Руслан Безніщенко упокоївся на алеї героїв у рідному Миргороді. Втрата сина – найважче випробування для родини. У ці скорботні дні громада низько схиляє голову перед Русланом Миколайовичем, який пожертвував власним життям заради майбутнього країни, заради майбутнього кожного з нас. Пам'ять про нього залишиться у людських серцях і в історії України. Вічна слава та світла пам'ять герою!